Миргородські правоохоронці підбили підсумки операції «Нерест», яку проводили на водоймах міста і району впродовж кількох весняних і літніх місяців. За вказаний період відбулися регулярні рейди по акваторіях з метою виявлення та вилучення браконьєрських знарядь вилову риби, кількість яких в Україні за останні роки значно зросла. Громадські активісти Миргородського рибальського клубу спільно з працівниками міськвідділу міліції та інспектором Полтава рибохорони методично відпрацьовували річку Хорол, вилучили чимало сіток, ятерів, раколовок та іншого браконьєрського спорядження. Неодноразово на гарячому затримували і браконьєрів, про що складено відповідні протоколи. Усі матеріали по справах направлені на розгляд до суду. Знаряддя ж, власників яких не вдалося встановити, було вирішено знищити на території міського звалища.
В період з першого квітня по перше червня було вилучено безхозних сіток сто дев'яносто одна штука, ятірів двадцять вісім, дорожок п'ять, раколовок п'ять і екранів п'ять. <clears throat> Сумісними зусиллями Миргородського райвідділу та комісії при міськвідділі міста Миргород ці сітки було знято, а також Полтавської рибінспекції. Ці сітки було знято, вилучено, оскільки вони були безхозні, хазяїна не було, сітки стоять на річці. Ці сітки було знято, вилучено і сьогодні вони знищуються.
На цьому, як запевняють активісти та правоохоронці, боротьба з браконьєрами не зупиниться. Спільні рейди триватимуть і надалі, незаконні снасті вилучатимуть для знищення, а правопорушників каратимуть відповідно до букви закону.